Вірш, який це шедевр, це вірш, який, ну, один з найкращих віршів у всій світовій поезії. І ви його, може, й знаєте вже дехто. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, дочка вечерю подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Щось я забула, так рядочок один пропустила. Який? Вечірня зіронька встає, а дочка вечерю подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. От і ви всі знаєте цей вірш.
Сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвиль підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен у синім морі, то виринав, то потопав. Ще й треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, і ясен враз ураз кипів.
Молодець.
Стає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, легесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами, над ставами верби.
Зробити себе таким, щоб іншим людям, які з тобою стикаються, не було погано. І якраз Шевченко у цьому вам буде дуже-дуже допомагати.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть.